Фотохудожниця з Києва Алла Гужва повернулася з Парижа із золотою нагородою престижного міжнародного фотоконкурсу The Paris Photography Prize. Її серія фотографій «Ода в'янучій красі» вразила професійне журі конкурсу. Я була вражена тим, як красиво в'януть квіти. З'являються нові текстури, кольори та лінії. Це чарівна краса, яка надихнула мене на створення цієї серії, зазначила Алла Гужва. Алла навчалася у Київській школі фотографії, на авторських курсах Дмитра Богачука, а також у школі концептуальної та арт-фотографії під керівництвом Романа Пятковки. За словами фотохудожниці, участь у міжнародних конкурсах є важливим етапом творчого зростання. Професійне журі дає можливість об'єктивно оцінити роботи та відкриває нові перспективи для розвитку. У своїх наступних проектах Алла планує зосередитися на дослідженні гри світла та тіні, які відкривають нові горизонти для творчості. Золота нагорода The Paris Photography Prize стала важливим визнанням таланту української мисткині та її унікального художнього бачення.